Відтепер до залізничного вокзалу столиці вночі можна дістатися громадським траспортом. Трьома тролейбусами і одним автобусним маршрутом з інтервалом руху в годину. Вартість проїзду три гривні, пільги не діють. У які райони Києва пустили нічні рейси, розкаже Наталія Маляр.
На Київському вокзалі більшість потягів прибуває та відбуває уночі. Це тому, що в будь-який бік України треба їхати близько дванадцяти годин. Оскільки вночі громадський транспорт не працює, люди були змушені користуватися таксі.
Ну, я поздно часто возвращаюсь и в одиннадцать, и в двенадцать. Я на, вообще на Виноградарь.
Проїзд найдовшим із маршрутів тролейбуса з вокзалу до вулиці Милославської у нічному таксі коштуватиме від ста десяти до ста дев'яноста гривень.
Ну, в такий час доволі часто. Далеченько. От я думаю, гривень сто двадцять.
Два місяці тому на сайті Київпастрансу користувач Богдан Долінце розмістив петицію про запуск нічних маршрутів у Києві. За цей час вона набрала майже дванадцять тисяч голосів.
Я особисто не їжджу часто вночі, але я рахую, що людям потрібний. Як би не було, це столиця держави.
На кожному маршруті працюватиме по дві машини. Оскільки за законом про працю водії, що працюють у нічну зміну, мають отримувати подвійну ставку, до кінця січня ціна за проїзд підвищиться. Орієнтовно вона буде становити не менше десяти гривень, кажуть у Київпастрансі. Зараз це три гривні.
Від нашого, від третього депо дві, два тролейбуси, а від других депо теж будуть, тільки по другому маршруті. Нічні будуть йти і підвищать зарплату.
Перший нічний маршрут курсуватиме до станції метро Харківська, другий – до вулиці Милославської на Троєщині, третій – до проспекту Свободи на Виноградарі, а четвертий – в центр столиці до станції метро Льва Толстого. Їхатимуть не по прямій, щоб охопити якомога більше вулиць.
Поки що ми побачимо попит, який буде, ми побачимо реакцію самих пасажирів. Скажімо, сьогоднішня ніч, да, з тридцятого на тридцять перше, а також з тридцять першого на перше, це не буде показовими. Не всі навіть, може, і знають, і графіки знають, і маршрути знають. Завтрашній день абсолютно не показовий, тому що в новорічну ніч робота наземного та підземного транспорту подовжена на три години.
До кінця січня Київпастранс планує відкрити п'ятий нічний маршрут з Майдану Незалежності до вулиці Північна, це Оболонь. Наталія Маляр, Микола Чеботарьов, Валентина Бречко. Новини на Першому.